Всім доброго дня, вітаємо всіх на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І пахне вже на дворі весною, дуже гарна сьогодні погода, ну принаймні у нас у місті Львів, звідки ми знімаємо. І ми отримали невелике оновлення по японських тракторах. І зараз почнемо серію оглядів, які, власне, хочемо вам показати і розказати про них. В сьогоднішньому відеоогляді у нас буде модель Mitsubishi MT205. Обрав я його першим на огляд через те, що в нас дуже давно не було трактора з гідропідсилювачем керма, а цей Mitsubishi, власне, хоч і невеличкий трактор, він середніх габаритів і середньої потужності, але гідропідсилювач керма вже має. Як ви розумієте з назви, даний тракторець обладнаний двигуном на 20 кінських сил. Двигун стоїть трьохциліндровий, звичайно, атмосферний двигун з примусовим водяним охолодженням. І раз ми вже про нього заговорили, тоді пропоную зразу оцінити і подивитися на його стан. Напрацювання я вам покажу на тракторі пізніше, воно невелике, але от стан двигуна, ну взагалі жодних зауважень, дуже-дуже хороший стан. Пізніше також трактор заведемо і ви подивитеся, як він працює. Працює цей силовий агрегат в парі з механічною коробкою перемикання передач. Коробка є в нас реверсивна. От ви бачите, у нас є 4 швидкості, у нас є сам рычаг реверсу вперед або назад. І у нас є два діапазони передач, повишені та понижені, вмикаються вони от ось цим от рычагом. Ось тут, в принципі, намальовано low та high. Також трактор, само собою, що має передній привід, який механічно підключається. Ось також у нас виведений рычаг. І тут є одна наліпка, 4 ВД і 2 ВД. Раз ми вже говоримо про рычаги, відразу вам покажу, що тут стандартно під п'ятку зроблено блокування диференціалу в тракторі. І по праву руку у нас вже є вал відбору потужності, який має 4 швидкості. Звертаю теж вашу увагу на це. Підйом, спуск гідравліки і блок управління фрезою. У нас трактор також має додатковий нівелір. Я вам покажу вже його, коли ми підемо і будемо говорити про задню трьохточкову навіску. Що стосується коліс та колії, значить, розмір передніх коліс 6 на 6, 6 на 14, перепрошую, колеса новенькі, от я вам їх показую. І колія між центром передніх коліс є 1 метр, 100 сантиметрів. Задня резина у нас ще рідна, бріджстоунівська. Розмір цих коліс 8,3 на 24. По стану теж вам показую. Стан хороший резини. Тому що якщо резина вже в такому стані, що не годиться до роботи, ми завжди її міняємо. Ця резина ще абсолютно придатна до роботи. Отже, 8,3 на 24 і по центру задніх коліс у нас є колія 90 см. Я нагадую, що ви завжди можете колію розширити, зробивши такий нехитрий трюк, переставити колеса місцями. Тобто заднє колесо внутрішньою стороною диска поставити до правої сторони. І навпаки зробити з правим колесом до лівої сторони. І ви так виграєте ще по 5 см на колесі.
Гаразд. Задня навіска у нас є гідравлічного типу, само собою, вона є трьохточкова і цікаво, що тут варто показати, то ось цей от додатковий нівелір, боковий ще циліндр. І, власне, в нас ось тут є вже блок управління цим циліндром, де ви можете виставляти не тільки фрезу, це стосується також і плуга. Ну, а фреза, вона має такі функції, як там тримання рівня горизонту, пам'ять фрези як рівня заглиблення і так далі. Все це в тракторі працює. От з такою фрезою 140 см трактор продається, укомплектований також карданом. Фреза повністю в робочому стані, лише з японською землею. Ось так, в принципі, воно все виглядає. Перейдемо до панелі приладів. Отже, напрацювання в даному тракторі є 1750 мотогодин. В тракторі, ну, на панелі, в принципі, вона стандартна міцубішівська, всі основні індикатори виведені, але з основних, так, ви бачите паливо, ви бачите температуру, ви бачите оберти. І тут є кілька от вже допоміжних таких індикаторів, які вам допомагають розуміти трактор, чи ви працюєте вже на гідравліці, чи свічі накалювання, коли розжарюються, там і тиск масла, якщо падає, все вам виводиться вже ось на цю панель приладів. Також з нюансів. Зараз ми трактор заведемо, ви послухаєте, як він працює, але тут є, ну, в тракторі секретка, в принципі, вона тут на коробці і намальована. Щоб завести даний трактор, потрібно обов'язково витиснути зчеплення, він не заведеться, там стоїть датчик. І рычаг швидкостей потрібно притискати от в це положення, де зелена наліпка. Тобто ось таким от чином це виглядає, і тоді ви вже заводите трактор. Ну що ж, пропоную його завести і покататися. Так, Богдан нам допоможе, щоб завести трактор. До речі, знайомтеся, то коли ви дзвоните на номер, той, що вказаний на екрані, то ви зазвичай говорите з ним. Заводиться трактор з півоберту, так як я вже говорив, є свічі розжарювання на тракторі. По роботі двигуна жодних зауважень, як я вже говорив, трактор не димить, не сапунить, тобто нічого тут не капає, не тече. І повністю, повністю трактор готовий для роботи. Я також хочу ще лишній раз вам нагадати, що ми на будь-який трактор, і навіть якщо це вживаний японський трактор, ми надаємо гарантію. Тому, купуючи у нашій компанії, ви абсолютно не переживаєте, ви не купуєте кота в мішку, з вами завжди є зв'язок, у нас є сервісне обслуговування і так далі, і тому подібне. Гідропідсилювач, ви бачите, в принципі, в роботі, як працює. Як і у всіх японців, даного трактора є величезний кут вивороту керма. Трактор практично на місці зупиняється. І раз у нас зчіплена фреза, то ми ще вам покажемо роботу фрези. Зараз її включимо. Вал відбору, нагадую, на 4 швидкості. І, в принципі, його функціонал повністю покриває будь-яке навісне, не тільки фрезу, будь-чим цим трактором можна працювати.
Хто ще не знає, крім того, що ви вмикаєте швидкість, чим більше ви даєте оберти на двигуні, тим швидше крутиться фреза, тим швидше крутиться вал відбору потужності. Ну, словом, ось так це все виглядає. Друзі, кого зацікавив даний трактор, ціна є на нашому сайті, посилання на цей трактор є в описі до цього відео відразу першим. Там пише ціна на трактор і посилання. Тому переходьте туди. Також на сайті ви можете розглянути весь асортимент, який є в нас в наявності, та дізнатися на нього ціну. Нагадую, що ми доставляємо трактори по цілій Україні і на всю техніку надаємо гарантію та пакет документів для реєстрації даного трактора. Тому саме краще, звичайно, що до нас приїхати на тест-драйв. Ми знаходимося місто Львів, кільцева дорога Сокільники, або місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Куди вам ближче? Приїжджайте на тест-драйв. І величезне прохання підписатися на наш канал, хто ще цього не зробив. Можете написати в коментарі, які трактори вас цікавлять, щоб ми розуміли, які огляди знімати в майбутньому для вас. З вами була компанія ВЕСТ. Дякуємо за увагу. До зустрічі на каналі.